Вітаю, друзі! Це проєкт «Відлуння війни». Простими словами говоримо про складні речі. І сьогодні про фази проживання війни. То що нам з вами потрібно знати? Пані Антоніно, вітаємо вас.
Вітаю.
Чи можна сказати, що війна – це такі емоційні гойдалки?
Так, війна – це не тільки такий процес, який ми проживаємо і фізично бачимо, що відбувається, це психологічний процес в першу чергу. Бо насправді ми можемо бути навіть в одній сім'ї на різних етапах проживання війни. Навіть з людьми, яких ми знаємо, любимо, можемо по-різному відчувати війну. Тому так, це емоційні гойдалки.
Якщо говорити про фази проживання війни або переживання війни, скільки їх є і чим характеризується та чи інша фаза?
Скажу, що, знаєте, є різна така градація. Я, напевно, скажу таку більш загальну. Є 5 етапів. Перший етап – це такий шоковий етап, тобто це відбулось, і з цим треба щось робити. І тут зазвичай людина не відчуває власного тіла, не розуміє власних емоцій, але наче на такому автоматі працює, в неї йде мобілізація всіх її сил. Другий етап – це такий вже гострий стрес, де людина починає наче намагатись зрозуміти, що робити її далі. І тут може підмикатися, знаєте, така психосоматика, там головні болі, порушення сну, бо ми наче розуміємо, так, що ми зараз у війні, але що з цим робити далі, не розуміємо. І тут треба, направду, піклуватися, відновлювати рутину, бо фаза мобілізації, наприклад, так спала, і нам треба зрозуміти, що у нас є базові потреби, нам треба нормальний сон, нам треба правильно харчуватись, нам потрібно рухатися, щоб вмикати тіло і не зависати тільки на емоціях. Далі йде фаза такого звикання, пристосування до усього. І тут людина вже якось так наче розуміє, що так, йде війна, але вона починає думати, а що ж я можу робити попри те все. Хтось іде у волонтерство, хтось працює не на одній роботі, а на двох, бо потрібно донатити, потрібно щось з цим робити. Тобто йде така активізація. Тобто ми розуміємо, що так, є війна, але я маю жити далі з цим. Отут, після цієї фази, коли ти довгий час в такій ефективності, може настати фаза виснаження. Бо є розуміння, що так, війна не завершується, це все якось так затягується, а сил все менше, і все, людина приходить до відчуття того, що а сил немає ні працювати, ні донатити, ні волонтерити. Дуже багато емоційного вигорання саме на цій фазі. Ну, п'ята фаза, вона така, знаєте, найцікавіша через те, що людина бачить в тому якийсь сенс. Тобто Після такого виснаження є відчуття знову якогось підняття і розуміння того, що так, можливо, це надовго, але я знаю, як в цьому жити. Є сенси, є кроки, якими я можу йти і жити навіть в цій війні. Тобто є якесь розуміння, що робити далі.
Якщо говорити зараз про загальний стан суспільства, психологічний українців, так, на якій фазі ми зараз, на якому етапі?
Я скажу, що, напевно, найголовніше, так, що кожен проживає свою фазу, бо не можна сказати, що все суспільство на якійсь одній. Люди унікальні, і що саме головне, ми не йдемо покроково по цих фазах, ми можемо повертатися до якоїсь. Наприклад, ми думаємо так, я наче вже адаптувалась, а потім стається там приліт, і людина знову в гострій фазі, вона знову в неї шок, потім йде гострий стрес, тобто ми можемо повертатися, ми можемо перескакувати якісь фази, можемо довго застрягати в одній фазі. Те, про що я говорила, що в одній сім'ї можуть переживати всі різні фази. Наприклад, жінка переживає виснаження, дитина вже в адаптацію, а чоловік, який пішов у військо, мобілізацію, у нього навпаки таке піднесення, бо йому треба вижити. Тобто це може бути по-різному. Але якщо говорити про такий, знаєте, напевно, середню температуру, так, по суспільству, це звучить, можливо, жахливо, але це є психологічний процес, ми у фазі виснаження, бо мозок не може працювати більше 2 років у стресі. Все, що йде після 2 років, це вже підмикає психосоматику, це вже починає впливати на тіло, на ментальне здоров'я. Ну і, звичайно, людина не може так довго бути в зібраному стані. І ми зараз почали відчувати оте виснаження.
Пані Антоніно, чим небезпечна кожна з цих фаз? Бо я так розумію, є, напевно, на кожному етапі щось з позитиву і щось з негативу. Якщо говорити зараз, що позитивного можна взяти, що негативного можна, і чи можна від цього якось відсторонитися?
Так. Я скажу, що на кожній фазі ми можемо відчувати, знаєте, оцей момент, що не все так буде. Тобто так, якщо я зараз в гострій фазі, і я відчуваю, що наче ну, така, знаєте, дезорганізація відбувається, але відновлюємо базові потреби, відновлюємо відчуття власного тіла, і нам стає якось краще. Тобто на кожній фазі ми можемо себе направду рятувати. Тобто самодопомога може бути, ми реально можемо виходити з цих станів. Але, напевно, те, що зараз дуже важливо сказати, Віктор Франкл – це психолог, який був у концтаборі, і він сказав колись важливу таку фразу, бо він, перебуваючи там, зрозумів, що були люди, які завершилися, так, закінчились, померли Дуже швидко. Чому? Бо вони думали, що це завершиться дуже швидко. Тобто той стан, в якому вони перебували, те приміщення, де вони були. Пам'ятаєте, коли тільки розпочалася війна, і ми всі жили такою надією півтора-два місяці, півтора-два місяці. І ті люди...
Ще 2-3 тижні було.
Так. І оті люди, які настільки повірили в цю ідею, а потім цього не трапилось, була хвиля захворювань, бо людина вірила, що все, це буде зовсім трохи, і це все завершиться. Далі Франкл говорив, що далі йшли ті, які думали, що це не завершиться ніколи. І оце, напевно, найцікавіше, що ми зараз з вами в тій фазі, де є така безнадія. Читається безнадія, що це не завершиться ніколи.
Це триває століттями.
Так. І найголовніше, що говорив Франкл, що насправді вижили ті, хто жив кожен день свій. Тобто він бачив сенс у кожному дні. Він проживав просто день, не клав надії, там, що от там швидко це закінчиться, чи це ніколи не закінчиться, а просто жив цей день. То от я хочу сказати, що насправді, щоб не акцентуватися на кожній фазі, єдине, що ми можемо зробити, в кожному дні шукати сенси, в кожному дні розуміти, що так, я прожив цей день, і це, ну, це добре. Ми не будуємо собі надій, але розуміємо, що, знаєте, як я кажу, позитивне мислення, не «о Боже, ще один день війни», а як класно, я на один день ближче до перемоги. І це зовсім інше твердження. Ти розумієш, що так, в цьому дні були сенси.
Ви говорили, що вони можуть повторюватися, а чи можуть вони перемішуватися? От, до прикладу, перша там шокова, а далі вже відразу виснаження йде.
Так, я скажу, що в нас зараз ми настільки виснажені, насправді, бо ж є ті, хто стикається зі смертю, травмою, навіть не кожного дня, а кожної секунди. Це наші військові. І для них оця фаза мобілізації, тобто, наприклад, там ідете на нове завдання, і вони кажуть, все, відчуваємо так, якийсь такий прилив сил, зараз ми маємо це виконати, а потім так тільки завершується це все, і в них немає оцих фаз, де вони мають там якось відпочити, відновитися. У них зразу фаза виснаження, бо сил немає на те, щоб якось опрацьовувати ці всі речі. Я скажу, це не тільки на війні, у цивільному житті також. Люди настільки виснажили себе ментально, що вони можуть перемикатись з однієї фази на іншу, і тут вони відчували якесь таке піднесення, тобто я справлюсь, я зможу, а тут одразу йде момент того, що ні, швидше за все не зможу. Так може бути, це і є гойдалки.
Пані Антоніно, а якщо ми вже проживали цю фазу, чи означає, що коли ми наступного разу будемо її проживати, в нас вже є досвід, і ми зможемо все-таки більш м'якше пройти цю фазу, мати менше негативу, якось більше концентруватися на тих позитивних наслідках, які можуть бути?
Я скажу, що взагалі українці такі молодці в тому, що якщо на початках нас багато речей лякало, правда, то зараз є таке відчуття, що та я вже знаю, як це. Тобто у нас стається приліт в місті, а ми йдемо на роботу. Тобто ми пережили за одну ніч дуже швидко всі ці фази, бо спочатку був шок, потім відновити базові потреби, все-таки рутину відновили, да, вранці вмились, нанесли мейкап, і потім йдемо жити це життя попри війну.
Якщо ми різні, якщо кожен навіть в одній сім'ї може проживати в цей момент різні фази стадії війни проходити, як нам зрозуміти одне одного, щоб зберегти все ж таки добрі взаємини, не сваритися, не конфліктувати, а розуміти, що я такий, а хтось інший?
Отут, напевно, якраз в фокусі треба тримати цей момент, що ми унікальні. І те, як я відчуваю цей світ, швидше за все, його так більше ніхто не відчуває. І вимагати від іншої людини точно такої самої мобілізації, думок, бачення світу, ну, це неправильно, бо насправді та людина не може тобі дати цього. В неї свій погляд, в неї свої переживання, в неї свої етапи проходження цієї війни. Отут якраз з повагою до іншого, що так, я відчуваю зараз себе виснажено, але якщо моя дитина, наприклад, адаптувалась до цієї війни, і вона така, знаєте, безтурботна, їй хочеться ще там третій гурток відвідувати, а в мами є момент того, що вона і сил не має допомагати з цим, чесно говорити про це, починати з отих я повідомлень. Я не можу, так, мені не подобається. І, тобто не звинувачувати іншу людину, а завжди говорити про те, що ти відчуваєш на цей момент.
Пані Антоніно, дякуємо вам за хорошу розмову.
Дякую.
Друзі, і це був проєкт «Відлуння війни». Сьогодні ми говорили про фази проживання війни. Ще більше цікавого дізнавайтеся в наступних випусках. До зустрічі!